Я тільки що виступав з, з вікна кабінету губернатора, люди, люди, людей не можна стримувати. Володимир Іванович, розмови до лампочки, оці всі загальні. Ви розумієте, більше п'яти тисяч людей, людей підходять і підходять, люди рішучі. Що ви зараз їх зупините, щоб вони не зайшли сюди, щоб вони не взяли за оцей стіл, щоб вони разом з вами, з оцим чоловіком не винесли вас туди, щоб не пролилася людська кров. Подивіться, щоб не було так, як в Черкасах, щоб не було так, як в Києві, що люди загинули. Напишіть заяву вже. Виходьте, нормалізуємо ситуацію. Цей чоловік пише, значить, є представник «Батьківщини», хай бере владу як заступник, тимчасово далі рада буде вирішувати. Матері, бабці, розумієте, молодь, будній день сьогодні прийшли заради України. Володимир Іванович, поступіть по-мужньому. Ми вас знаємо, патріота знаємо, знаємо, як ви працювали, як ви ставитесь, як вам незручно працювати з тою бандою. Не хапайтесь за посаду. Не дай Боже, зараз станеться те, про що я кажу, чого ми не хочемо. Відповідальність буде виключно на вас.
На виборах депутатів Волинської обласної ради я швидше всього отримував перемогу не як партійний діяч. Я отримував перемогу завдяки, певно, я так самооцінку даю, певним людським якостям. І ці якості людські.
До речі, часу немає.
Ні, ні, я, Ігор, Ігор, Ігор.
Часу немає. Володимир Іванович, не треба читати лекції.
Дзвонять, кажуть, що вже наших заносять сюди, заносять сюди.
Зараз ми вас виведемо до людей. Пишіть заяву.
Кажуть, вас кілька хвилин ситуація стане неконтрольована.
Подивіться, що робиться зараз. Пишіть заяву, нормалізуйте ситуацію. Це крок конкретний категоричний, повірте мені. Це нелегко, я знаю. А ви думаєте, мені легко три кримінальні справи і зараз бути тут? Повірте мені.
Ми вчора, вчора стримали людей, я вчора приїжджав сюди ввечері, стримував людей, сказали, що прийти сьогодні і поговорити з вами. Вчора я от перед людьми, перед камерами. Люди йдуть, ви зрозумієте, що це державу довели, людей довели до того, що вони йдуть, вони вже не відступлять. Так ліпше стати і бути з людьми, які вас обирали, які вас поважали за багато того, що ви зробили, аніж стати і бути з тими, хто сьогодні в кого руки пожав. Ну, Володимир Іванович, ну це ж очевидний
Подивіться, лю- лю- людей
Ну,
вихід.
накипіло.
обласна ж рада причетна до місцевих питань.
Та безперечно, безперечно,
Володимир Іванович, ми все розуміємо, але давайте будемо
Так як і районна рада.
безперечно.
говорити те, що є.
Ви залишаєтесь представником громади. Ви можете, хто у вас ще є перспектива і в інший спосіб відстояти.
Ні, то це мені зрозуміло.
Повірте, що є перспектива.
Так, хлопці, але заберіть нього заяву хтось. Візьміть лоба чи Двері тут відкриваються. Ми зараз вийшли з головою обласної ради, який написав заяву про звільнення.
Його, тишина, його перший заступник, який є член партії регіонів, Юрій Лобач, написав заяву про звільнення. Третім заступником голови обласної ради є представник «Батьківщини» Валентин Вітер, він тут. І він з сьогоднішнього дня перебирає повноваження керівництва обласної ради. Це представник демократичної Старшина в Україні в цій ситуації, голова обласної ради йде у відставку заради миру і спокою і у зв'язку з тими подіями. Добре чи ні? Далі ми вам розкажемо про наші подальші події.
Волинській обласній раді від голови Волинської обласної ради Войтовича заява. Прошу вирішити питання про моє звільнення із займаної посади заради громадянського миру на Волині і в Україні. Якщо моє рішення на це вплине, то я вважатиму, що виконав свій громадянський обов'язок.